Доброго дня, діти! Не випадково осінню пору називають чарівною. Подивіться, які чудеса вона принесла в природу, якими строкатими барвами розмалювали всі алеї, парки, сквери, гаї. Розкажіть, як виглядають дерева в цю пору? Так, вони яскраві, різнобарвні, золоті, червоні, оранжеві, коричневі. Подобаються вам картини осінньої природи? Так. Особливо гарні осінні дерева та кущі під променями сонечка. Одні яскраво жовті, немов із щирого золота, інші червонясті, як вечірнє небо. Є руденькі, мов лисичка, а є взагалі такі дерева, листя на яких різнобарвне, від блідо-жовтого до бордового кольору. Давайте спробуємо сьогодні намалювати картину, яку ми можемо побачити тільки восени. Ось таку. Для роботи нам знадобиться набір гуашевих фарб, пензлики, водичка, серветочка та затонований заздалегідь папір. Спочатку намалюємо дерево, яке із-за вітру нахилилося. Ось так. Біля дерева намалюємо пеньочок. Ось так. Додамо жовтого кольору на сам пеньочок. Ось так. Так, між. Намалюємо візерунок на зрізаному дереві. От так. А тепер намалюємо ялинку ось тут. Стовбур. Спочатку низ, потім серединку і самі-самі маленькі гілочки. Ось тут. Додамо ялинці остреньких гілочок ось тут. Ось так. Намалюємо листочки, що пожовтіли і під час вітру летять з дерева до землі. Ось так.
А також намалюємо помаранчеві листочки, які теж під час вітру летять на землю і лягають, де їм заманеться. Ось так. Восени дуже багато дощових днів, і під час гарної погоди ростуть грибочки. Ось такі ніжки та шляпки. Біленька частина та коричнева. Ось такі шляпки. А ще на нашому пеньочку багато-багато грибочків, які його полюбили і виросли на пеньочку грибочки. Ось так. І шляпки грибочкам. Ось так. Восени дуже багато похмурих днів. Намалюємо чудову хмарку. Ось тут. Ось така у мене вийшла робота «Осінній деньочок». А я вам бажаю успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!